Є ідея, яка покладена в основу всіх диверсій, які робляться проти культури. Умовно, якщо ми розділимо світ на той, що ми можемо сприйняти через органи відчуття, і той, що ми можемо сприйняти тільки розумом, да, то ми можемо сказати, що є світ чуттєвий і є світ умоглядний. Ідея всіх диверсій проти культури полягає в тому, щоб запевнити носіїв культури, що весь світ тільки чуттєвий. От ніякого іншого нема. Нема речей, які осягаються тільки розумом. Ну, наприклад, там, ідей, гіпотез. Є тільки чуттєвість. Да? І як це робиться? Ну, засоби всі хороші, всі працюють. Масова культура в першу чергу. Да? Там, нам доноситься ідея успіху в масовій культурі. Що таке успіх в сучасному світі? Гроші, секс, комфорт, море, там, влада. Нам нав'язується сприйняття світу, да, через визначення. Культура – це там про розваги. Да, держава – найвища форма. Да? Війна йде за ресурси. Хочуть наше зерно, там, наші, наші руди, там, ще щось там. Тобто, е, як тільки ви відчуваєте, що щось зводиться тільки до чуттєвого і матеріального, це ознака того, що щось не так.